Команда Атлетик Київ грає у червоно-білій формі. І сьогодні Задніпрянець перехоплює, пробиває і забиває в нас Задніпрянець. Уже першу, першу хвилину. Команда Атлетик Київ грає у червоно-білій формі. І сьогодні йде передачу вперед на Крушельницького, але перехоплення від капітана команди Атлетик Київ. Пархоменко, передача під удар, пробиває у нас по воротах гравець команди. Бабушкін з м'ячем на Коровича. Корович залишає, йде в обіграш, Корович проходить центром, чудово розганяє, передача на Задніпрянця, Задніпрянець пробиває і забиває двічі вже Богдан Задніпрянець у нас. Бабушкін з м'ячем на Коровича, Корович залишає, йде в обіграш, Корович проходить центром. Вийшов на поле у нас під номером десять гравець. І чудово зараз грає у нас Тріль. Вийшов на поле у нас. Не проходить передача на Крушельницького. Пархоменко. Невдало грає голкіпер. Добивання за Васалатієм і відбив Симець на Пархоменка. Пархоменко переводить на Васалатія. Васалатій дістається до м'яча, буде пробивати Васалатій, пробиває і вище воріт. Яка нагода була в одинадцятого номера? Брати, оскільки Брюге займає п'яте місце в турнірній таблиці. Відбивання. Літвінчук має можливість, пробиває і пере... Пробиває у нас по воротах Хлібнюк. І м'яч іде вже Крушельницького. Крушельницький йде в обіграш. Пробиває Крушельницький і голкіпер команди Арес відбиває м'яч за межі. На виконання намагався закрутити до воріт Літвінчук, але вище зупинити прохід гравця команди Атлетик Київ. Скидка. Кухарець комбінує з Пархоменко, пробиває Кухарець і забиває прекрасний гол. Зупинити прохід гравця команди Атлетик Київ. Скидка.
Розігнати атаку команди Ареса і порушує правила Тихонов проти Коровича. І жовту картку отримує Тихонов. Київ. Намагається Хлібнюк розігнати атаку, віддає передачу на партнера. Знов Хлібнюк. Хлібнюк на замасі прибирає, пробиває Хлібнюк і виводить команду Атлетик Київ вперед. Рахунок стає три два вже на користь господарів. Київ. Намагається Хлібнюк розігнати атаку, віддає передачу на партнера. Знов Хлібнюк. Хлібнюк на замасі прибирає. Гаркавий віддає передачу і забиває у нас шостий номер Курамшин. Після передачі від Гаркавого. Штрафний виконує Крушельницький, пробиває і голкіпер відбиває м'яч після удару чотирнадцятого номера команди Арес. Васалатій пробиває Васалатій, але слабкий удар, м'яч гнідої на, на партнера вперед, Тіль зробить скидку на Максимця. Максимець пробиває і повз ворота проходить м'яч після удару капітана команди. Задніпряни з м'ячем. Віддає передачу на Крушельницького. Крушельницький переграє і забиває м'яч. Крушельницький чудовий зараз гол забиває чотирнадцятий номер від команди Арес. Задніпряни з м'ячем. Перехоплення від Задніпрянця, але Кухарець виборює на Васалатія. Васалатій розганяє атаку команди Атлетик Київ. Віддає передачу на Кухарця. Кухарець пробиває і чудово забиває гол Кухарець. Прошиває, так би мовити, ворота. Перехоплення від Задніпрянця, але Кухарець виборює на Васалатія. Васалатій розганяє атаку команди Атлетик Київ.
Арес порушує правила. Корович проти Кух... Кухарця. Передача з кутового на Кухарця. Кухарець намагався дістатись до м'яча і замкнути простріл. Задніпрянець пробиває, Максимець відбиває м'яч після удару від Задніпрянця. Але підбирання за Задніпрянцем. Задніпрянець намагається зміститися. Обігрує Задніпрянець, чудово пробиває Задніпрянець і забиває Богдан. І робить рахунок п'ять чотири. Задніпрянець пробиває, Максимець відбиває м'яч після удару від Задніпрянця. Але підбирання за Задніпрянцем. Задніпрянець намагається зміститися. Обігрує. Задніпрянець, Задніпрянець прокидає, контратака від команди Арес, є шанс, Задніпрянець розганяється, віддає передачу, і як чудово грає голкіпер, віддавав передачу на Литвінчука. Пархоменко п'ятою віддає передачу на партнера, Кухарець має нагоду пробити, пробиває і вище воріт м'яч іде після того, як голкіпер перевів м'яч на кутовий. Обігрувати капітана команди Атлетик Київ. Постійно Максимець ефектно грає проти Задніпрянця. Тіль, скидку на Пархоменка, Пархоменко входить до карного майданчика, йде передача на Тілі, Тіль пробиває і під самісіньку кут забиває дев'яносто дев'ятий номер від команди Атлетик Київ. Ну все, напевно, це все ж таки перемога. Обігрувати капітана команди Атлетик Київ. Постійно Максимець ефектно грає проти Задніпрянця. Тіль, скидку на Пархоменка, Пархоменко входить до карного майданчика. Все, матч у нас завершено.